Приблизно десь 10 днів тому група цивільного військового співробітництва взаємодії з управлінням цивільного військового співробітництва, а саме з відділом щодо пошуку військовослужбовців, знаходились та перебували в районі населеного пункту Кримське, де підняли тіла двох загиблих військовослужбовців незаконних збройних формувань. Тіла були <clears throat> доставлені в морг міста Сєвєродонецьк, де взята експертиза ДНК, і ми готові до передачі цих тіл на ту сторону. Що це нам дасть? Це нам дозволить, по-перше, в більшій мірі використати ресурс нашого управління грошовий. По-перше, виділені кошти для проведення цих пошукових робіт, а також безперешкодно запустити на ту територію громадську організацію «Чорний тюльпан», яка б здійснила пошук і відправлення тіл наших військовослужбовців, які поховані на тій стороні.
Також група ЦВС приділяє увагу оздоровленню дітей та патріотичному вихованню. Так, нещодавно 11 маленьких луганчан повернулися із таборів Рівненщини, причому не з пустими руками.
Перших 11 чоловік, якщо ви слідкували, дивилися, вже повернулися з Електроніка, є такий санаторно-курортний табір в селі Олександрія Рівненської області, де діти круглий рік відпочивають, навчаються. Вони були в захваті. Була розроблена ціла програма рівненськими волонтерами, де вони змогли відвідати Рівненську районну раду, відвідати зоопарк, побувати на Рівненському льонокомбінаті, де кожна дитина отримала такий невеличкий подарунок, як вишиванку.
Попереду на групу ЦВС чекає проведення заходів до Дня Конституції у Старобільську та відкриття патріотичної стіни до Дня Незалежності.